Дуже важливе значення. Не то, що нам треба пройти від Володимирського собору до Володимирської гірки, не в цьому справа. А справа в тому, що скільки пройде цією дорогою
Людей.
людей, духовенства. Якщо, наприклад, у нас буде двадцять тисяч, чи може двадцять, більше двадцяти тисяч, а в Лаврі буде п'ять тисяч, не більше, то іноземні гості, і не тільки іноземні, а й наші можновладці будуть порівнювати, що представляє собою Київський патріархат і що уявляє Московський. І я, до мене дійшли такі слова президента. Як цей Філарет таку церкву створив? А йому кажуть, ну він же теж із Донецька. Тобто, навіть президент не уявляв, що таке Київський патріархат.
Кількість вагома.
А тепер, коли він побачив, вже і міняється ставлення до, до Київського патріархату. Так, так, а оскільки на святкуванні буде багато іноземців, то вони побачать, який московський патріархат і який київський, порівняють. І порівняння буде на нашу користь, але з нашою участю. Тобто, якщо ми приймемо е, е, участь в цьому хресному ході, покажемо себе, то це буде нашим утвердженням. І, і треба на, на цю зміну доповнення до статуту, треба дивитись на неї на, на, як на самоутвердження, на ваше утвердження, не на моє. Бо в мене нема. А ви є. І тому е, е, ви повинні існувати і існувати твердо, стоять на, на своїх позиціях.
Слаб, слабким буде Київський патріархат, значить ви слабкі, ви будете страждати від цього. Буде міцним Київський патріархат, вам краще, бо ви належите до такої міцної церкви. Ось суть е, тих е, е, пропозицій, які будуть е, розглядатися на е, помісному соборі.
Така ж посада місцеблюстителя є і в Московському патріархаті, в принципі. В самому Московському патріархаті вони для стійкості виробили б таку схему.
Вашій святості я виношу щиру подяку від всього колективу викладачів і студентів, працівників Волинської православної богословської академії за ваше слово, за ваші побажання, за ваші пояснення. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щоб ви ще десятки років керували нашою церквою, щоб цього заступника вашого ще не потрібно було би ще довго і довго.
Ну, дай Бог. Але е, е, ви ж не можете мені е, е, знищити мою смерть.
Добавити.
На жаль, ні.
Можете?
Можемо відстрочити її.
Від, відстрочити можете.
Або приблизити.
Вимолити довше.
Так, да, але знищити не можете.
Тільки Господь може.
Тому треба думати наперед.
Це нове покоління швидше вмирає, ніж старше покоління.
Вірно, владика, так, і молоде може е, помирати раніше, ніж старе.
І вже скільки поховали.
Може, але старе все рівно помре. Ось візьміть Адам. Коли Господь в раю йому сказав, якщо ти з'їши забороненого дерева, помреш. І Адам не помер же зразу після того, як з'їв, а дев'ятсот тридцять років прожив. дев'ятсот тридцять років, ви уявіть собі, яка довге життя було Адама.
Скільки мучився? <laughs> Мучився скільки.
З Євою.
Але помер миттєво духовною смертю, тобто перестав спілкуватись з Богом.
Зразу після смерті. Тому е, Адам прожив дев'ятсот тридцять, але помер. Тому і я, скільки Бог...
А Мафусаїл ще довше прожив теж помер.
Всі померли всі. Тому е, треба е, мати це на увазі. Але поки ми живі, треба робити те, щоб діло наше е, існувало. І от для того, щоб наша праця не була даремною, щоб її не зруйнували, треба створити е, е, таку структуру, яку б е, ніяка ворожа сила не подолала. Оце е, ви повинні знати, оце мета е, зміни до е, е, Помісного собору, до, до статуту Української церкви. Ви повинні знати, що статут – це е, е, закон, який може мінятися. Може мінятися. Але на даному етапі треба зробити так. Ось е, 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 коли е, відбулася революція в Російській імперії і прийшла е, нова влада, атеїстична влада, і почалось гоніння на, на церкву, то патріарх Тихон в цих умовах революційної ситуації призначив своєю владою трьох заступників. Не на соборі, не е, е, шляхом обрання, а просто написав, от, е, якщо він не зможе е, керувати церквою, то його е, намісником, місцеблюстителем буде там Агафангел. Якщо Агафангел не зможе, буде е, Кирил. Якщо е, Кирил не зможе бути місцеблюстителем, буде е, Петро. Ось трьох своєю, е, своєю владою, як патріарх, призначив е, оцих е, трьох місцеблюстителів. А потім е, Петро Крутицький призначив іще свого заступника. Не місцеблюстителя, а заступника місцеблюстителя. І цим заступником місцеблюстителя став Сергій Страгородський. Так ось, чим викликано наше оце зміна? Ми теж знаходимося в, так, в такій ситуації, невпевненій. У нас іде боротьба між Київським і Московським патріархатом. Якби у нас цього не було, а була б у нас одна помісна церква, то не треба нам цих змін. Там все спокійно зібрались, обрали і все. А тут, тут треба е, враховувати, що буде наступ. Як патріарх Тихон враховував, що буде наступ на церкву і будуть нищити церкву, так і я передбачаю, що нищить церкву нашу будуть. І треба її захистити. І захистити ось таким чином. Коли ми це будемо мати, ми будемо спокійні. Ніякі ворожі сили нас не здолають.
Ваше святості, ще раз щиро вдячний, і наші випускники дуже вас просять, щоб ви так вже майже відходячи, вручили їм їхні дипломи, якщо ваша ласка.
Вже ж, владика, я вам говорив, що на випуск запросив.
Це...
Да, свято ж ваша святість, не на якусь погану подію.
Спасибо.
Благословити майбутніх пастирів.
Зачитайте наказ, будь ласка.
Наказ номер двадцять від двадцятого червня дві тисячі тринадцятого року. Згідно рішення Вченої ради Волинської православної богословської академії від дев'ятнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року, журнал номер сім, наказую видати два дипломи бакалаврів богослов'я з відзнакою студентам богословського відділення стаціонарної форми навчання Панащуку Сергію Миколайовичу,
Підходьте, будь ласка.
Штоколу Володимиру Ігоровичу. Один, один диплом з відзнакою студенту заочної форми навчання священнику Зінкевичу Миколі Анатолійовичу. І дипломи звичайного зразка Вавренчуку Артему Олександровичу. Гумену Михайлу Андрійовичу.
Підходьте ближче.
Кожелюку Дмитру Миколайовичу.
Козаку Павлу Михайловичу. Левковцю Юрію Івановичу. Михайловському Сергію Олеговичу. Священнику Середі Сергію Миколайовичу. Сирку Василю Володимировичу. Случику Миколі Михайловичу. Третяку Роману Володимировичу. Шевчуку Віталію Олександровичу.
Так. Бо немає.
І студенти заочної форми навчання. Баховський Петро Васильович. Дерев'юк Юрій Юрійович.
Підходьте, підходьте. Підходьте, підходьте.
А,
Громик.
Олександр ближче.
а нема.
Книжки не захистилися, такі книжки лишаємо.
Ми тільки вже вони ще мають не захистилися, буде перезахист буде, і ми тільки книжки, що вони випускні мали.
Захистити роботу. Громик Валерій Валерійович.
Написано ще раз захищається.
Є Громик Валерій.
Священник Іванів Тарас Володимирович.
Третяк, Третяк прийшов.
О, Поляна. Який гром? Третяк.
Нечипорук Олександр Миколайович. Ієромонах Никодим. І два дипломи по першому розряду випускницям регентського відділення. Чуйко Вікторія Вікторівна.
Хто має отримувати, підійдіть ближче.
Павлюк Олена Валеріївна.
Так, ну я поздравляю всіх випускників, бакалаврів Волинської православної богословської академії і радію, що це є наше нове поповнення наших духовних кадрів, як священнослужителів, майбутніх викладачів, так і регентів наших церковних хорів. Нехай Господь допомагає вам, надихає на, на вашу працю.
Дякую вам.
Отець. Отець.